Чому національні традиції в еміграції у всіх різні? Привіт! Я нещодавно була на українському весіллі, де наречений народився в Канаді, але в українській родині, більш ранньої хвилі імміграції. І я була приємно здивована тим, наскільки ця родина і вся сторона гостей від нареченого знала українські пісні, українські традиції. Я ще спочатку, як приїхала в Канаду, помітила, що українці тут досить різні. І спочатку мені здавалося, що це, може, більш якісь західні українці, що вони знають більше якихось там традицій і відмічають більше якихось свят, про які, можливо, на Сході ми не знали. Але вже зараз, проживши тут багато років, я помічаю, що мені особисто здається, що це саме пов'язано з хвилею імміграції. Так ось, про весілля. На весіллі, що було цікаво, це те, що більшу частину весілля музика грала саме українська, виступав місцевий гурт, який грав кавера на українські пісні. І це було дуже круто, дуже прикольно. Багато гостей були у вишиванках і багато таких літніх гостей. Всі говорили, ну окей, не всі, багато хто говорив англійською мовою, але дуже багато людей розмовляли українською. І просто рівень знання українських пісень мене досить вразив. На другий день на поправини страви були всі українські, і був такий пісенник, де було, мабуть, більше 100 пісень, з яких я дуже багато ніколи не чула, не знала. Але вони всі такі легкі, можна було підхопити. А були хлопці, які молоді, там, я не знаю, 20-30 років, які на гітарі грали ці пісні. І всі підхоплювали, кричали, горласили ці українські народні пісні, деякі досить відомі, деякі були для мене нові, і це була якась мені як паралельна <laughs> реальність, бо я такого ніколи не бачила, щоб люди таке робили у неформальних таких обставинах і у контексті свята. Бо все ж таки ми звикли до якоїсь такої попси, і я, ну, самі вже собі судіть, чи добре, чи погано. Це просто те, як є. І я постійно якось ловила себе на мислі, що дуже цікаво спостерігати, як по-іншому люди, які народилися в Канаді, ніколи не були в Україні, але виросли, ходили тут до суботньої школи, вивчали мову, вивчали історію, вивчали культуру, як вони тендітно ставляться до усього українського і наскільки вони пишаються своїм минулим, своїм корінням. Багато хто мені тут у коментарях писав, що от ви приїхали до Канади, тепер Не тягніть там свої якісь там звички, звикайте, живіть як вони. Я не можу з цим повністю погодитися. Я вважаю, що, так як казав Тарас Шевченко, чужому навчайся, свого не цурайся. І мені здається, що саме ті хвилі еміграції, вони дійсно правильно зробили, бо вони не забули українське, але вони тим паче вони вивчили англійську мову, вони тут працюють, вони всі добре влаштовані, але свого вони не забувають. І мені здається, що це від них я можу для себе почерпнути. Це було дуже, дуже таке красиве, дуже таке душевне для мене відкриття, це весілля. Потім цікава сталася подія. Я поїхала у відпустку і побачилася в Амстердамі із своїм другом, який зараз живе вже в Голландії приблизно стільки, скільки я живу в Канаді. Тобто ми ходили до школи, виросли разом, і потім розлетілися як птахи по світу. І ось ми зустрілися, і я йому кажу, ти знаєш, ось недавно була на такому весіллі, і мене так приємно вразило, скільки вони знають пісень і свят, і взагалі, як вони взагалі все відмічають, бо деякі справи ми не знали, деякі страви, і навіть те, як вони відмічають Різдво, як вони відмічають, що вони ставлять на стіл у свята, дуже відрізняється від того, що ставимо ми. І навіть такі свята, як Маланка. Я ніколи про Маланку не чула в Україні, але дізналася про це тут вже, в Канаді. І знаєте, що він мені на це сказав? Він сказав, так ти знаєш, кожна нація, коли вона кудись переїжджає, вона наче як завмирає на тому культурному етапі, на якому ти виїжджаєш. Тобто, якщо ми виїхали у там 2000-ні, то, або 2010-ті, там, то ми приїжджаємо до Канади вже з українською культурою на тому рівні, на якому вона була в той момент в Україні. Якщо це люди приїжджали на початку ХХ століття, то, звичайно, вони привезли і зберегли з собою Україну початку ХХ століття. І він каже, ти знаєш, дуже схожа річ у голландців. Багато голландців переїхали до Африки на початку століття, і саме також, як і українці, вони зберігають традиції такі, які були в Голландії в той час. І багато з них досить ходить у тих дерев'яних чоботах сабо, а в Голландії вже ж ніхто в тому не ходить. І це такий феномен, насправді, не унікальний для українців, але хочу сказати, що мені це дуже подобається, те, що Наші люди, які приїхали у різні хвилі еміграції, у різні роки переїзду до Канади, привезли частинку України з ними. І зараз, якщо навіть ми щось пропустили через те, що Україна була дуже русифікована, Радянський Союз вплинув на деякі частини регіону України дуже сильно, ми можемо це знову підхопити і повернутися, якось наздогнати те, що ми втратили. Я насправді дуже, навіть не знаю, як це сказати, і тут кажуть look forward to. Я дуже хочу ще більше дізнатися про те, яких ще свят я не відмічала, і може вивчити нові пісні, бо всі ми, українці, дуже любимо поспівати. Я думаю, що зі мною багато хто погодиться. Окей, не всі, але я люблю. Тому просто хотіла з вами поділитися цими думками і спостереженнями. Я знаю, що це може бути трошки гаряча тема, бо ті, хто приїхали до Канади останні 20 років, можливо, спостерігала таку велику різницю між українцями, які приїхали дуже давно, і українцями, які приїжджають зараз, і як ми один до одного ставимося. Але я хочу вірити і сподіватися, що ми будемо єднатися і в Україні, і за кордоном, бо Україна, вона одна, і всі ми хочемо миру, всі ми хочемо тільки найкращого для нашої країни. Так, дякую дуже за перегляд, бажаю усім безпеки, миру, нехай все буде добре, нехай Бог вас береже. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!